Друзі, вітаю! Мене звуть Оксанка, ви знаходитесь на моєму каналі Ariel Embroidery. Сьогодні у нас на календарі 15 квітня, і ми розпочинаємо це відео, яке буде присвячене звіту у марафоні Мерцішор від Юлії Немінської, а зокрема у другому сезоні марафону Мерцішор. Зараз перед собою ви бачите процес відшиву мого процесу новенького, який я додала у другий сезон нашого марафону. Це процес під назвою The Spring, весна, від компанії Luca-S. Ось таке коло з будиночком. Центральний елемент даного сюжету є будиночок, і навколо нього ось тут піде багато зелені, підуть такі дерева, на гілочках яких тільки починають бруньки розпускатися. Багато дуже ніжних, приємних, зелених, соковитих кольорів. Ось тут ви бачите, у мене планшетки лежать. Зараз я знімаю для вас при цікавому освітленні, подивимося, як воно буде при монтажі. Але я знімаю під гарним денним освітленням, проте в похмурий день. Сьогодні у нас після доволі теплого періоду, коли було так спекотно, просто літочко, доходила температура буквально до 24 градусів тепла. Це справді літо, у нас у липні у Львові не завжди така погода. А це у квітні, на початку квітня був тиждень дуже теплий, порозпускалося купу квіток, вже тюльпани цвітуть, вже купу дерев розцвіло і відцвіло навіть, вже той цвіт опав. Ну, дуже тепленько було той тиждень, а ось вже з понеділка в нас настало таке суттєве похолодання з суттєвою хвилею дощів. Обіцяють нам, що весь цей тиждень ми будемо ховатися під парасольками або пересиджувати вдома, або вдягати дощовички, брати парасольки і все одно йти гуляти, йти по своїх справах. То вже буде залежати від ситуації. У всякому разі, цей тиждень, як мінімум цей, а то і наступний, я хочу присвятити двом проектам, власне, для нашого СП, для нашого марафону і його просуванню тих двох проєктів, щоб були гарні, якийсь гарний прогрес вам показати. Зараз ви перед собою бачите 20% готової роботи. І справді, як я раніше вже казала і втратила свою думку, так що я знімаю при такому денному пасмурному освітленні, і вам чомусь ці кольори передаються трішки більш приглушеними, ніж вони є насправді. Насправді вони ще більш якісь такого теплого, соковитого відтіночку. Що цікаво, в моєму випадку якось краще кольори передаються, коли я знімаю при штучному освітленні ввечері, вночі, коли я здебільшого її вишиваю. Але сьогодні ми маємо няню, вона поки що забавляє мого синочка, то я той час використовую для того, щоб записати для вас відео.
І я намагатимуся потихеньку просуватися. Сподіваюся, що буду продуктивна за цей період. І що нічого іншого мені не переб'є моє тверде бажання і намір гарно повишивати два проекти від Luca-S, ось цю весну і ще мої троянди та гортензії. Пам'ятаєте, такий проект у мене теж вишивається. Він значно більший, там значно дрібніші хрестики, бо там у мене Білана 20-го каунту, а тут у мене Лінда 27-го каунту. Веселу історію про те, як я вдвічі збільшила каунт канви, сама того не підозрюючи, я вам розповідала в своєму минулому відео. Ось, ну чи позаминулому. У всякому разі, в тому відео, де я стартувала цей проект, я там чітко показувала, що думала, що взяла Мурану, коли заміняла канву, бо в оригінальному наборі тут іде канва, я вирішила замінити його на рівномірку. Ось, бо тут є пробіли, де не буде зашивки, плюс там буде багато шипів хреста. Я вирішила замінити канву і так класно замінила, що замінила на 27-му замість 32-го Мурано. Трапляється і таке, нічого страшного. У всякому разі, мені подобається вишивати на цій канві. Я переставила роботу на ось такі великі грубі пяльця нурги. Давайте вам покажу, які саме. Це у нас нурги номер 6. Ось такі дерев'яні класні пяльця. Дуже мені подобається на них вишивати. Вони дають гарну, приємну натяжку. Якщо ви особливо добре закрутите ось цей болтик, то все буде прекрасно. Тому я йду працювати над своїм проєктом і покажу вам наступного разу вже, наступного включення ви подивитеся, яким буде мій прогрес. Ну що, друзі, настав мій звітній час для цього проєкту і маю сказати, що я була молодець, тому що мені нашилося вже 34% на даній роботі, і це трапилось буквально за 2 дні від моменту нашого з вами попереднього побачення мого включення. Вишивається даний процес надзвичайно легко, просто як пісня, дуже легкі, логічні шматочки зашивки одним кольором є, особливо тут понизу так гарно, легко мені зашивалося. Я вже зробила трішечки бекстічу, ви можете це побачити по ходу справи на будиночку, дуже хотіла це одразу зробити. І ось на цьому дереві ще є пару гілочок. Почала вишивати трішки півхрестом. Тут його так ледь-ледь помітно, тому що він дуже світленький. Але тут, до речі, півхреста буде немало. Практично усе небо тут буде зашиватися, власне, півхрестом, тому з ним ми ще будемо працювати, думаю, вже в другій ротації. Чому в другій ротації? Тому що наразі я цей проект вже відклала. Я зробила фото, виклала його в Інстаграм, з даним процесом відзвітувалася в нашому марафоні.
І можу з чистою совістю відкласти його трішки полежати. Тут у мене конвертик на цю справу, тут ниточки вже лежать. І, ну нічого, потихеньку-потихеньку будемо просуватися. Можливо, ще там, наприклад, 3 ротації, 2-3 ротації, і в мене буде готова робота. Принаймні так я планую, а далі, звісно ж, буде видно, головне, щоб мене не захопили по дорозі якісь інші проекти. З іншого боку, в тому великий плюс СП, що хочеш не хочеш, а ти повинен просувати і ті проекти, які хотів зовсім нещодавно, і повинен ти за ними слідкувати, за тим, щоб рівномірно, скажімо так, твої зусилля розподілялися по усіх проектах, які ти хочеш бачити фінішами у найближчій часовій перспективі. Тому з даним сюжетом ми прощаємося в даному відео і подивимося, що ж я там вже взяла вишивати інше. Спойлер, взяла не Luca-S і так добряче вже без вас встигла повишивати. Зараз буду показувати, що ж це таке. І, дівчата, ви не повірите, проте я знову взялася за Dimensions. Всім відомий старий класичний сюжет. Мамина радість. Ось такий набір у мене є в наявності. Я вже починала його відшивати у якому році? У 22-му році. Останній раз я вишивала дану роботу в грудні 22-го року. Мені її попередньо подарувала моя рукодільна подруга Улянка, за що їй окрема велика вдячність. Ось, і я вже вам показувала, як я вишиваю даний процес. Вишивала його на камеру, коли записувала тег від слів до справ. Це буквально моє попереднє відео. І давайте подивимося, що ж я в підсумку наразі не вишивала на цьому проєкті. Ось він у мене збоку лежить. Ось таким чином виглядають мої просування. Я вишиваю безпосередньо маму. Тут у нас двоє головних героїв, мама і її дитинка. І, власне, з мами я починала, тому що я розпочинала дану роботу з центру. Ну, що логічно, вона у формі кола, починати її з центру було цілком очевидним рішенням. Ну, і це завжди спрощує усі розрахунки, просто гарненько склали тканинку вдвічі, потім ще раз вдвічі, знайшли центр, відмітили і почали вишивати. Не потрібно перейматися, чи добре ви порахували з усіх боків відступи, чи не змилились десь, тому що час до часу бувають нюанси, і якщо Ви самі собі відрізаєте канву із великими припусками, то це ще не проблема. А якщо у вас є набір і ви використовуєте основу, яку вкладає виробник у набір, то він там все розрахував доволі точно. І, звісно ж, кожен виробник дає непогані припуски, розраховує на них, але все ж таки такі розумні припуски, <laughs> не надміру великі. Тому важливо розраховувати дуже уважно, як ви розпочинаєте роботи. Це у мене зараз вишито вже 12% роботи. Подивіться, як класно. В основному тут в мене все хрестик. Півхрестику було зовсім трошечки, ось тут у нас знизу. Півхрестик такий, як ви можете бачити, в кращих традиціях Dimensions Gold колекції, тому що він тут йшов у тих самих 5-6 складень, по-моєму, і буде йти далі. Це, звичайно, ще те завдання. Я вам скажу, я тут буквально хрестик стандартний повишивала, я працювала над її волоссям. Зараз хвилинку візьму ножнички. Та я працювала ось в цій ділянці. Перепрошую, що не включилася вам раніше, але я так захопилася, дівчата, ви не повірите. Я просто захопилася і два вечори залипла вишивати буквально двома кольорами великі поля зашивки на її волосся. Ось, і навіть на цій основі, навіть вишиваючи просто-напросто звичайним хрестиком дві ниточки, я вже відчуваю свої пальці. Я вишиваю своїми улюбленими 24-ми голочками бохін. Можливо, треба буде взяти тюліп і трішечки тюліпами повишивати. Особливо, якщо до півхреста дійду, то півхрест точно буду в тюліпи заправляти і дивитися, чи це порятує мені ситуацію. Основа тут є 18-та Аїда, але це набір китайської комплектації. І всі, хто вишиває Dimensions, хто хоч раз вишивав, зокрема, Dimensions китайця так званого, вже нові їхні набори, ті знають, що Аїда у цих наборах справді дубова. Вона дуже тверда, вона дуже цупка. І якщо ви ще її добряче натягнете, а в даному випадку я натягнула її на п'яльця самозап'ялюючися від Сірін Канзак, це не Нурге, це Сірін Канзак, це ще один турецький виробник. Тут, до речі, трішки більше радіус у них, ну менше з тим. Натяжку вони роблять таку саму прекрасну барабанну, не знаю, як вам це продемонструвати. Ну, справді, дуже класна натяжка. Так от, якщо ви робите дуже потужну, хорошу натяжку, то вам стає ще <laughs> важче, так би мовити. Ну, з одного боку, простіше і легше робити гарні хрестики, півхрестики, але дубовість тканини ще більше підкреслюється тим, що вона є добряче натягнута.
Це, до речі, поки що для мене чи не єдина конкретна різниця між Dimensions старенької американської комплектації. Це основа. Дійсно, в американцях основа є трішки більш приємна і м'яка ця аїда. Там трішки більші отвори в самій аїді, ці дирочки. Трішки вона з одного боку теж накрохмалена, звісно, але якось вона тактильно, вона зовсім інші відчуття дає. І в цьому я вже неодноразово переконалася. Я зараз маю в роботі три Dimensions, ну це третій. І це Китай, це два попередніх, це американці. І там зовсім різні тканини. Тобто ті дві, порівнюючи з цією, це дві великі різниці. Я не скаржуся, не подумайте, мені спокійно вишивається і на цій тканині, але ну, це справді різниця, яка є, і цікаво про неї проговорити. Ну і, звісно ж, основна різниця, яка у вас буде з нитками, це те, що вам доведеться в американцях розбирати ті нитки. А дівчата кажуть, що американські нитки раніше були ще, ну, трішки і відтінками відрізнялися, в що, в принципі, можу цілком повірити, тому що, ну, навіть DMC стареньке і новеньке може часом конкретно відтінок відрізнятися, при тому, що це один номер. А якщо там змінювалось виробництво з Америки на Китай, там цілком могли нюанси бути з відтінками, я вірю. І кажуть, що ті ниточки були трішки тоншими. Не знаю, я поки що не помітила суттєвої різниці в плані товщини нитки китайський Dimensions і американський. Але ну, обидві нитки класні, все прекрасно, з матеріалами все гаразд, жодних претензій, все круто. Ось, до речі, в мене нитки ось тут, дві планшеточки. Так, трошечки вони в мене гамузом лежать. Вибачайте, дівчата, не зав'язувала я тут поки косичок. Нічого з ними не робила. Дуже приємна, до речі, кольорова гама. Навіть в такому гамузі видно, що вона дуже приємна і класна. Тут у мене, до речі, ще ну, тут електронна схема, а тут ось такий пако-органайзер, в який я тицяю просто голочки. Заправляю собі трикутничок. І потихеньку працюю. Хочу ще посидіти над цим процесом, хочу повишивати ось тут її блузку і, можливо, ще бантик зробити. В неї от в цьому місці є бантик у волоссі. Поки мені так іде з таким натхненням даний процес, я ним хочу позайматися. І покажу вам, звісно ж, згодом свої просування. Ну ось і готові мої просування, і я готова вам їх показувати. Ось наша мама, і ось у неї з'явилося ще плече одне і шматочок її блузки. Ось в цій частині, в цій ділянці я попрацювала доволі продуктивно. Тут в мене була доволі така Значна частинка зашивки одним кольором, щоправда, тут йшли бленди. Тут майже все йде вишивка блендами, що вам буде доволі складно помітити, хоча, по-моєму, от в цьому півхрестику видно, бо тут такий нетиповий бленд. Сіро-блакитна ниточка в бленді йде з бежевим. Дуже цікаво виглядає. Dimension, звичайно, це окрема історія про майстерність дизайнерів, як на мене. Дуже легкий, приємний, класний дизайн. Я тішуся, що я його витягнула, що я почала над ним, ну, не те, що почала над ним працювати, що я продовжила над ним працювати, що я його не закинула задалеко, але я вже трішечки поколола пальці тою гострішою голкою в поєднанні з цією дубовенькою тканинкою. Тому все. Я цю красуню відкладаю і йду вишивати знову Luca-S. Чому? Тому що мені треба для звіту. Я би, можливо, чесно кажучи, ще над нею посиділа, але звіт мене підтискає. Я повинна вишивати все ж таки хоча б трошки те, що я назаявляла, куди я поназаписувалась, тому мені потрібно квіточками зараз моїми лукасівськими зайнятися. А як з ними розберусь, то вже далі буде видно. Ну, я думаю, що вона в мене все ж таки піде трішечки відпочити, полежати. А тоді, коли наступного разу в мене з'явиться прилив натхнення її повишивати, я обов'язково продовжу цю роботу. Треба буде наступного разу зайнятися ось тут її бантиком і, можливо, трішечки лавочкою, на якої вона сидить. Можливо, тут піду півхрестом, тут є трошки фону, такими приємними синьо-блакитно-зеленими відтінками. Одним словом, роботи є достатньо. Був би час і натхнення, і сили її виконувати. Так що, менше справ, хотіла сказати. <laughs> Менше справ, більше говоріння, а треба навпаки, менше говоріння, більше справ. Тому я пішла, буду добрими справами займатися. Так, друзі, ну що, чергова ротація у нас з вами. Троянди та гортензії повертаються у наші відео, точніше у мої відео, які ви зараз будете переглядати. Я знову буду працювати над цим процесом, проектом, і буду вишивати наразі ось цю гортензію, яка має йти тут зліва. Думала, чи переставляти мені п'яльця, вирішила, що наразі не буду. Поки що я в цій ділянці маю достатньо роботи. А вже згодом, якщо цілком ця квіточка не поміститься, я трішечки пересунуся в ліву сторону, але поки що можна і так попрацювати. Тут у мене білана 20-го каунту, я нагадую. Якщо раптом ви ще не бачили цей процес у мене у відшиві, зараз є 9,5%.
І я сподіваюся, що вдасться мені за ці декілька днів гарно просунутись, тому що 25 числа мені потрібно фотозвіт викласти, і в мене є ще буквально 3 дні для того, щоб гарненько по максимуму тут щось навишивати. Тому обов'язково буду ділитися з вами своїми успіхами. Хрестиком я вишиваю у дві нитки на цій основі, дуже мені подобається, виходить так щільненько, класно. Використовую 26-ту голочку, все супер. Дуже мені подобається цей процес, він легкий, приємний і фантастичний дає результат. І крім того, це одна, напевно, буде з моїх улюблених основ. Білана 20-го каунту – це моя наразі тотальна любов, про що я вже не вперше кажу, але буду ще багато разів казати. Якщо ви ніколи раніше не пробували вишивати на цій основі, щира моя вам рекомендація – спробуйте. Я побігла вишивати і згодом повернусь до вас. Минуло 2 ночі та 1 день, і я готова показати вам свої продуктивні просування, попри те, що вони виглядають доволі скромно. Ось, дівчата і хлопці, ось така гортензія у мене вишилася. Як і планувалось, попрацювала я в лівій частині п'ялець. І перша квіточка, перше суцвіття гортензії мені тут цілком вмістилося. Для наступних вже доведеться, звісно ж, п'яльця переставляти, але в дану ротацію я цього не планувала робити. Тому дуже задоволена навіть тим просуванням, яке у мене склалось. А щоб ви розуміли, попри те, що воно виглядає доволі маленьким, ось в цій делікатній маленькій зоні є близько 2,5, 2400. Нема 2,5, 2400 хрестиків я тут виконала, уявляєте? Здавалося б, ну що тут вишивалося, але це такий оманливий ефект дрібненької канви. Здається, що хрестиків не так багато, насправді їх є достатньо, достатньо. Був доволі цікавий розкид, відтінків, по-моєму, штук 6 чи 7, як мінімум, тут використовується. Ще мені подобається, яка вона акварельно получилася в мене, ви подивіться. Особливо ось тут, де йде така розмиття до сірих відтінків. Знаєте, що це мені нагадало? Якщо капнути колись, ми могли там, наприклад, хто ще пам'ятає, писав ручками на капсулах або ручками з чорнилом в школі, я писала вже капсулами доволі довго, а в останніх класах ми вже, в принципі, на гелеві ручки перейшли. Але я чітко пам'ятаю, власне, ще коли <laughs> писали з капсулами, тобто була історія, що чорнило могло капнути на папір, і якщо до нього додати ще трішки водички, там, наприклад, десь би ще капнуло, знаєте, воно так буде розтікатися до центру, і тут буде насиченіший пігмент, а в центрі майже напівпрозорий. Ось приблизно така ж історія, мені здається, на цій гортензії відбувається. З відстані, звичайно, вона сприймається зовсім по-іншому, і чим більше ви віддаляєте роботу, тим більш живою вона вам здається, та квіточка, одна і друга.
Ну, класно, класна робота. Звісно ж, вишиватиму я її довго. Я не будую собі зайвих очікувань і ілюзій. В мене до фіга трошки різноманітних проєктів, над кожним з яких мені хочеться хоча б трішечки та працювати, нікого занадто надовго не відкладати. І, відповідно, я не залипатиму над одним процесом аж забагато часу, проте поступовими планомірними просуваннями, я думаю, що непогано його вишиватиму. Зараз, до слова, це є 12% у мене готових. У наступну ротацію травневу подивимося, що буду вишивати, тому що марафон триватиме і щомісяця треба буде хоча б чуть-чуть щось вишивати і звітуватися. То подивимося, скоріш за все, я тут трішечки донизу піду і щось тут з вазою помудрую. Маю я таку думку. Але, можливо, я її зміню. Подивимося. Подивимося, поки що не зарікатимусь. Тим часом я вже витягнула собі новенький процес і зараз вам його обов'язково покажу. Тому що я вирішила, що дане відео буде надто коротким, якщо ми закриємо його в даний момент, і я трішечки вам додам ще трошки екранного часу і покажу ще один проект, над яким я найближчі дні планую попрацювати. Ну що ж, друзі, трішки неочікувано, проте я вирішила, що в даному відео у нас будуть 4 процеси 2 на 2, 2 Luca-S і 2 Dimensions. Я витягнула ще один свій процес від Dimensions. Він уже вам має бути добре відомим, колись я вже знімала про нього відео, і він у мене вже відшитий на 44%. Це такий семплерний сюжет Listen to your heart. Дослухайся до свого серця. Зараз вам покажу прев'юшечку. Хвилинку. Ось таким чином він у мене виглядає. Вишиваю я по набору. Це у нас був старенький набір 2001 року. Ще в Америці комплектований в той час. Ось такий дуже ніжний сюжет, дуже делікатний, дуже в ньому такі відтінки, знаєте, наче припилені. Тендітні, напівпрозорий ефект досягається за рахунок того, що тут у нас 14-та аїда, і якщо на ній вишивати півхрестиком або навіть хрестом в дві ниточки, то трішки такі розмитіші виходять кольори, не аж такі насичені, і це додає дизайну, безумовно, такої вінтажності, що в даному випадку є тільки виграшним. Я почала вишивати ось тут З цієї частинки завершила тут бекстіч на ромашці. І потрібно буде мені або переставляти кюснапи згодом, або переставити цю роботу на раму. Я наразі ще вагаюся між цими двома варіантами, але, мабуть, у цьому відео ми просто дійдемо до моменту, коли я закрию ті елементи, які мені ще поки що влазяться у поле зашивки, яке в мене тут представлене, так? Тобто поки що я не маю потреби у переставленні п'ялиць. Трішечки повишиваю, покажу, що в мене виходить. Ну, а тоді будемо дивитись по ситуації. Востаннє я вишивала цей дизайн. Коли? Мені здається, в березні минулого року приблизно. Це був перший дизайн, який я взяла вишивати після народження сина. Коли вже трішечки отямилася, перші дні у нас вдома минули, я зрозуміла, що доки дитина спить, а на той час дитинка в мене спала ще дуже багато. Ну, в принципі, як і більшість дітей в цьому віці. Тож я мала можливість трішечки повишивати в перервах. І я вишивала саме цей дизайн, я його тоді розпочала і вишивала. Тому він для мене назавжди буде пов'язаний з такими дуже-дуже теплими спогадами. І я хочу його в цьому році в ідеалі завершити, оформити. І маю місце, я придумала, куди би я хотіла його повісити. Але спершу треба завершити, над чим я і йду працювати. Ну що ж, ось і настав час мого звітного включення. Я непогано попрацювала над даним проектом протягом декількох днів, щоправда, з перервою на Великдень, тому що були приготування як до самого свята, так і активне святкування цього чудового дня. Але, тим не менш, я вишивала цей також, як на мене, дуже навіть великодній процес. І зараз я вам покажу, що в мене вишилося. Ось, погляньте, як повністю виглядає наразі дана робота в мене. Вона дуже ніжна, дуже акварельна, такі припилені ніжні-ніжні кольори. Знизу я вишила ось тут яєчко, марку, латаття, так, мені здається, очерет, ось як воно правильно називається, ця рослинка. Тут у нас є очерет. І на цьому моменті я буду зупинятися. Це у нас 58% від загальної роботи вже готово. І згодом я буду переставляти п'яльця. Тому я дуже тішуся цією ротацією, тому що це саме той момент, до якого я і хотіла дійти. Бекстіч робила одразу по ходу справи.
Щоб згодом до нього не повертатися, тому що тут його вистачає, скажімо так, і щоб потім довго не займатися не конче улюбленою справою, краще робити її по ходу вишивки. Тож, друзі, дуже дякую вам, що ви додивилися дане відео до кінця. Сподіваюся, вам сподобалися кожен з чотирьох моїх процесів. До речі, напишіть, будь ласка, який саме з них вам сподобався найбільше. Можливо, який з них ви самі хотіли б вишивати, або вишивали, або плануєте вишивати. Розкажіть, поділіться своїми враженнями. Була дуже рада почутися і побачитись з вами, нехай навіть ось так, по той бік екрану. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе!